Будемо робити дуже цікавий експеримент в домашніх умовах. Для цього нам потрібне мило, серветка і стакан води. Перш Тепер кладемо серветку і розмішуємо. Бачите, вода стає світло-синього кольору і зверху появляється піна. Це був ем, як з одного предмету, то фарбники переходять в інший. Можете теж такий експеримент повторити вдома. Якщо вам вас вразив цей експеримент, ставте лайк та підписуйтесь на мене.